Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, але разом із можливостями він несе і загрози. Кіберзлочинці постійно вдосконалюють методи обману, тому варто критично оцінювати інформацію, яку ми отримуємо в інтернеті.
Інтернет – це потужний інструмент, але тільки якщо використовувати його розумно. Дотримуючись базових правил кібергігієни, ми захищаємо не лише себе, а й своїх близьких від можливих загроз у цифровому світі.
Соціальні мережі можуть стати джерелом витоку конфіденційної інформації. Публікуючи фото, місцезнаходження чи особисті дані, ми ризикуємо стати мішенню для зловмисників, які можуть використати ці відомості для шантажу чи крадіжки особистості.
Не варто забувати й про кібербулінг, який може завдати серйозної психологічної шкоди. Якщо стикаєтеся із цькуванням в інтернеті, важливо не відповідати агресією, зберігати докази та звертатися по допомогу до дорослих чи спеціальних організацій.
Одна з найпоширеніших небезпек – фішинг, коли шахраї намагаються отримати особисті дані, маскуючись під відомі компанії. Якщо отримали підозріле повідомлення з проханням надати паролі чи фінансові дані, краще перевірити інформацію напряму та не переходити за сумнівними посиланнями.
Сильні паролі – це не просто формальність, а ключ до безпеки. Використання унікальних комбінацій для кожного облікового запису та двохфакторна аутентифікація значно знижують ризик злому ваших акаунтів.
Перед тим, як завантажувати файли чи встановлювати додатки, варто переконатися у їхній безпечності. Піратське програмне забезпечення та неперевірені джерела можуть містити віруси, які завдадуть шкоди не лише пристрою, а й особистим даним.